Друзі, всім привіт, мої вітання. У цьому відео хочу з вами поділитися, розповісти та показати вам, який наступний автомобіль ми оглядали для клієнта і зупинилися на йому. До речі, для цього клієнта ми вже їздили разом, оглядали два варіанти, але нічого хорошого там не було. І третій варіант я поїхав оглядати сам, тому що клієнт був у відпустці. І саме я поїхав оглядати Renault Laguna в кузові Універсал. Автомобіль був свіжо привезений із Німеччини. 2011 рік випуску. Двохлітровий дизельний двигун, коробка механіка, заявлений пробіг 214 тисяч кілометрів і ціна автомобіля на старт 27 900 злотих. Звичайно, попередньо зізвонився із продавцем, і продавець наголосив, що в автомобіля було два власника в Німеччині, що він є ціленький в рідній фарбі, плюс є комплект зимових коліс, що всередині він виглядає ідеально, ніхто йому не курив, нічого там не возив, тобто ніякими перевозками не займався. Тобто сказав, що автомобіль є дійсно в ідеальному стані, приїжджайте та оглядайте. Тому, друзі, погнали дивитись цей варіант. Не забувайте підтримати це відео лайком, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. Так, дивіться, ось прибув я вже до цієї лагуни. Показую вам опис автомобіля. Ціна 27 900, 11 рік, 2.0 dCi на 150 коней, 214 пробігу заявленого в автомобіля. Коробка механіка шестиступенева. У автомобіля хром-пакет на вікнах, тонування задніх вікон, хромовані релінги. До речі, одразу помітив, що в багажничку ще колеса є. Ось так він виглядає. Рівненький. Дах теж рівненький. Де-не-де якісь маленькі вм'ятинки, але то взагалі там дрібнички. Попереду що у нас? Оптика ціленька, легенько попіскоструєна. Туманочки теж ціленькі, парктроніки на місці. Ну, видно, що бампер є фарбований від сколів. Решітки на місці. Тут фара також все є в порядку. 131, 97, 130, 117, 112, 123. Дах є в рідній фарбі. 114, 125, 111, 126, 116. Це крило б'ється, що є в рідній фарбі. Вікно є рідні. Одразу дивимось по колесах. Оригінальні легкосплавні диски. Літня гума Michelin. Ще в дуже і дуже гарному стані. 17 розмір, а рік гуми 19 року. Тут був трішки підігнутий диск, його зробили. По гальмівній системі порядок позаду, майже новий гальмівний диск. Накладочка там також в порядку. Дверка 131, 120, 137, 95, 95. Поріг 96, 108. Поріг також ніхто не чіпав. 64, 60. Тут у нас наклеючки на порогах є. 52, 52. Порядок. До речі, вікна, вікна. Тут вікно рідне. І тут вікно також є рідне. 118, 99, 121, 121, 84. Вікно є рідне, до речі, безключовий доступ є. Бачу тільки на водійській дверці. 54, ніхто нічого не крутив. 51, 46, 61. Тих ніхто нічого не чіпав, ніхто нічого не крутив. 95, 130, 130, 125, 141, 147. Тут бос на місці. Зараз дивимось по колесах. Теж так само трішки є зацарапини. Гальмівний диск теж майже новенький встановлений, можна сказати, що взагалі новий. Накладочка там теж в гарному стані. Пильничок не розірваний. Гума також в порядку. Лобове було замінене в нас в 2019 році, але на оригінальне Рено. Ніде не потріскане. Капот 106, 128, 112, 103, 118, 100, 129. Капот б'ється в оригінал, теж були якісь маленькі сколи, то все позаробляли їх. 100, 114, 114, 95, 140. Це крило також є в рідній фарбі. Диск ціленький. Пильничок в порядку. Ось тут таке є притертя на бампері, взагалі незначне, так само тут ось є.
Так, одразу поверху пройдемо: 146, 120, 105, 128. Порядок. Дзеркало ціленьке. 121, 110, 116. Порядок. Вікно рідне. 63. Теж ніхто нічого не чіпав. Наклеючка також є на місці. 120, 96, 125, 125, 96, 82, 118. Порядок. Вікно рідне, вікно рідне. Тут також вікно є рідне. 68, 64, 55, 64. Також диск ціленький. Заднє вікно теж є рідне. Тут пластик ось іде у їх. Тут трішки цей ліхтар підпотівший. Але зараз сонце зараз висохне. Головне, що там вода не стоїть, парктроніки на місці. Тут все в порядку. Ніде нічого не погнути і не побите. Показую вам стан салону. Починаємо з водійської дверки. Музика Bose. Автомобіль має повний електропакет. Взагалі нічого не подерте. Стан дверної карти в ідеальному стані. Бо вставочки на місці. Пасик в гарному стані, він працює. І він є перший місяць, 11 рік. Ну, тут по сидінням болячка завжди. Ось його пробували тут підклеїти. Цю частину краще взяти, перешити і все. Тому що це не шкіра, це екошкіра називається. Так то саме сидіння чистеньке і в гарному стані. Все є добре. Шкіряне мультикермо, пофарбоване тільки верхня тут частина, як завжди в більшості автомобілях. Стан педалів, накладочки на педалях є рідні. Підігрів передніх сидінь.
AUX, USB, розетка на 12 вольт, електроручник, навігація, механіка шестиступочка, двохзонна кліма, 216 835 пробігу. По панелі також все гарно, нічого не затерте. Дах також в гарному стані, нічого не провисає. Тут також весь порядок. Тут теж нічого не зламане. Ну, стан салону автомобіля відповідає своєму пробігу. Все гарно, нічого не зламане. Це тут так має бути. Так, так має бути. То зло, що провисає. До речі, там зимова гума і ще й в гарному стані. Так, по правій стороні також все є добре. Пасик також є рідний. Нема нічого зацарапаного. Все є ідеально. Це відкрив багажничка. Тут навіть пластик не є зацарапаний. Гума, ну, вже старувата, але ще можна там якийсь сезон поїздити на їй. Вона на сталевих дисках. Всі чотири однакові. Ось цих два більш зношених, цих два бачу в кращому стані. Шторка є на місці. Все є присутнє. Дивимось підкапотний простір. Починаємо з фари. Так, ця фара у нас четвертий місяць, 11 рік. Ніде нічого не знімалось, не паялося. Капот також не крутився. Він не ржавіє нічого.
Тут десь якась корозія пробувала щось з'являтися, чи що, щось таке. І то все позароблювали. Так, ця фара у нас теж четвертий місяць, 11 рік. Там теж по датах все збігається, четвертий місяць, 11 рік. Все чистеньке, все гарне. Охолоджуюча рідина якраз у нас в рівень і видно, що вона чистенька. Ніяке болото там не плаває. Двигун у нас не є помитий, він сухенький. Ніде ніяка олива не біжить, тільки тут ось біля патрубка є запотівання. І все. Біля турбінки також все сухеньке. До речі, у нас мастило було замінене. Вже потрібно замінювати. Біля коробки також все сухенько. По стаканам також все ціле. Так, дали нам ключі. До речі, дві карти до цього автомобіля є. Заведемо його. До речі, я знову приїхав перший за продавця, я ще його чекав 2 минути, напевно. І це мені дуже подобається, що автомобіль ніхто не прогрівав. Так, дзеркала одразу у нас спрацювали, відкрилися. Ну, завівся автомобіль м'якенько, гарненько. Передачки взагалі як по маслу залітають все. Кліма включилася, поки ми її виключимо. Послухаємо двигуна. Ну, цей двигун класно працює, м'якенько, рівненько. Це тільки покрива ось грає. Сам двигун то він рівнесенько працює. Навіть пара з його не йде.
По електроніці дзеркала складаються, розкладаються. Ліве дзеркало регулюється. Склопідіймач працює. Позаду також працює. Тут все працює.
Przekazujemy wieści Medicum, które już za godzinę będzie odbierać od Was telefon 12 200 0010.
Так, тут під кермом все переключається.
Jak bardzo niebezpieczne, nie tylko dla dzieci mogą być takie czy straszne.
Кліма гарно холодить. До речі, нічого не зламано, все регулюється.
Czas na fakty kulturalne w
Там також все регулюється. Тут все виїжджає, навігація працює.
Dziś ma premiera nowa powieść laureata konkursu Polityki i Nagrody Kościelskich Mikołaja Łozińskiego.
В автомобілі ніхто ніколи не курив.
To kontynuacja bestsellera Stany wraca do swoich bohaterów.
Ніяких надривів ніде тут немає. Тут все працює. Також все працює. Біля було 4 помилки, вони всі неактивні. Неактивна, неактивна, неактивна і неактивна. Так, дивимось, пробіг 216 835 кілометрів. Двигун працює, сцеплення все реагує. Корекція по форсуночкам. Зараз ми кліму виключили. Так, кліма у нас виключена. Перший, ось тут другий, третій і четвертий циліндри. В першому трішки більше подає топлива, я б сказав би. Але так і має бути. Перший плюс, другий мінус, третій плюс, четвертий теж мінус. В принципі, це взагалі нормальна робота. Сажі наразі 24 грами у протисажовому фільтрі. Пробіг заміни сажового фільтру все співпадає. 217 670, тут 680, тут 835. Ну так і має бути плюс-мінус. 216 835.
Цей автомобіль дійсно був в гарному стані, що зовні, що в салоні, що під капотом, що під час тест-драйву автомобіль себе поводив досить непогано. До автомобіля була вся сервісна історія, було дві оригінальних карти до автомобіля. Ну, що сказати, якісь там були дрібнички, царапини, вм'ятинки, не без цього. Також було зауваження по одній форсуночці. Одна форсуночка там трішки відрізнялася від всіх. Ну там взагалі показники були мінімальні. Сажовий був в нормі. ЄГР працював добре, пробіг в автомобілі є оригінальний, що підтверджений по стану автомобіля, що комп'ютер підтвердив, що підтвердила вся документація. Коротше, вирішили ми на цьому автомобілі і зупинитися. Тому в той же день дали залог за автомобіль, і там, коли вже клієнт приїхав із відпустки, приїхав самостійно і забрав цей автомобіль. До речі, в цю ціну ще входили всі необхідні документи для реєстрації автомобілю в Польщі, тобто експортні документи, акцизний збір, техогляд і страховка на місяць часу, щоб доїхати, зареєструвати собі спокійно автомобіль. Тому, друзі, ось наступний варіант ми такий підібрали. Якщо сподобався автомобіль, обов'язково пишіть свою думку в коментарях, тисніть лайк, не забувайте підписуватись на цей YouTube канал і по питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Також не забувайте підписуватись на мої два інстаграми, посилання в опис до відео. Всім всього найкращого, до побачення!